У Шостці починає працювати клуб для дівчат. Днями у арт-центрі відбулася презентація цього молодіжного руху. Анастасія Калюжна, фасилітаторка клубу, розповідає про основні напрямки роботи та говорить, при організації заходів обов'язково враховуватимуть побажання безпосередньо самих дівчат.
Наш проєкт фінансується за підтримки Міжнародного агентства С Ш А з міжнародної організації проєктів та Дитячого фонду О О Н. Це можуть бути і психологічні тренінги, і усілякі майстер-класи. Можливо, ми будемо запрошувати різноманітних психологів, тому що ще ми орієнтуємось на підтримку дівчат під час війни. Сьогодні це дуже важливо. Ну, звичайно, ми будемо допомагати нашим дівчаткам відстоювати особисті кордони. Обов'язково вони повинні знати свої права і, можливо, транспорту, транспортування конфліктів, щоб вони знали, як виходити з конфліктних ситуацій.
Загалом же на Сумщині створено більше десяти таких клубів за ініціативи міжнародної підтримки. Їх об'єднує одне – урізноманітнити дозвілля дівчат і за потреби допомогти налагодити комунікацію серед однолітків.
Є ще тринадцять клубів, ну, включаючи нас, так, ще дванадцять клубів. Лебедин, місто Ромни, селище Велика Чернеччина, це Сумський район, Садівська громада, також Сумський район, село Краснопілля, місто Суми, там буде функціонувати два клуби, селище Піщане, місто Тростянець, село Ямпіль і село Михайлівка.
У Шосткинському арт-центрі зібралися дівчата з усіх шкіл міста. У дружній атмосфері вони створювали кожна група своє бачення роботи клубу. У яких заходах вони б хотіли брати участь, які активності вони пропонують організувати для них же. Адже, як говорила пані Анастасія, саме це допоможе виявити вподобання дівчат і зробити все, аби їм було цікаво проводити час на заняттях у клубі. Не дивлячись на те, що в арт-центрі зібрали дівчат з усіх шкіл міста, вони точно знають, навіщо сюди прийшли і яку користь зараз така робота може принести кожній з них.
Цей простір зараз найбільш актуальний, тому що зараз в нашій країні стан війни, тобто наша молодь не може один з одним добре комунікувати, онлайн навчання. Тож цей простір був дуже актуальним. Ми зможемо тут поспілкуватися, погратися.
Зараз час війни, дуже багато сумних подій, і я думаю, що цей простір може якось нам підняти настрій, дати якусь психологічну, ментальну допомогу, адже для підлітків це особливо важливо, тому що ми так найбільш вразлива така сфера суспільства, і тому я думаю, що цей простір дійсно допоможе нам залишатися ментально та психічно здоровими дітьми та будувати кращу країну.
Наша молодь рухається, розвивається, і їм потрібно розвиватися у правильному руслі.
До участі у клубі запрошують дівчат з міста Шостки віком від дванадцяти до вісімнадцяти років. Про заходи повідомлятимуть на сторінці клубу у мережі Facebook і Instagram, говорить пані Анастасія. Повноцінно ж клуб розпочне свою роботу з восьмого січня дві тисячі двадцять четвертого року.